Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! вісімнадцяте вересня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, прийшла справжня осінь уже декілька днів підряд. Ночі холодно, сьогодні було десь плюс п'ять вночі, зараз десь около плюс десять. Ну, холодно, мерзко, все, осінь, бджоли не літають, десь не десь поодинокі вилітають, оси їм трошки надоїдають, а ми працюємо.
Да.
Що ми робимо? Друзі, сьогодні пройшло три дні, як ми відкрили матку в цьому нуклеусі, який сформували на зиму. І зараз нам треба подивитися, чи її прийняли, чи почали сіяти. На сьогоднішній день із тих сімей, які ми сформували на зиму, всяди матки приймають. Сьогодні ми відкрили останнє, ну і ще, коротше, три дні маємо дивитися, чи прийняли матки. Ну, все поки йде по плану. Одну матку першу, ой, другу, яку ми сформували відводок, там вбили, так як залишили ми неплідну матку. Ну, після того ми то устранили і працюємо. І зараз буде у нас розпаковочка така нового товару для, скажімо так, для професійного маткарства. Ну, як я його вважаю, він широкого спектра дії, але я його буду розглядати як для масового виводу бджолиних маток, для професіонального масового виводу, так як є вивод маток різний. Є масовий, є просто вивод маток, є любительський, є аматорський, є селекціонний вивід маток. І ці всі процеси виробництва, скажімо так, зовсім відрізняються друг від друга. І при масовому виробництві є свої критерії, на котрі масовики ставлять акценти. І це один із препаратів, котрий повинен цьому допомагати. Ну, зараз подивимося спочатку з вами, що тут да як, чи прийняли матку. Коли я її відкривав, я поставив ганеманівську решітку між цими двома корпусами, щоб зараз її не шукати во всіх трьох корпусах, а тільки в нижньому. Машенька, давай покажемо, як це виглядає на сьогоднішній день. Отак вони виглядають. Ми залишили їм по вісім рамок. Ну, гарно вони сидять, багато бджоли льотної припросили до цього улика. Ну і гарно. Гарно вони сидять. Ну, друзі, я надіюсь, ви розумієте, бо ми демонструємо і комусь кажеться, що ого, скільки у нього там багато бджоли. В ітогі це буде зимувати от таким клубом, бо це вся стара бджола, вона ще до грудня місяця вся відійде. І нам її буде мало. Це для того, щоб оце перезимувало, от зараз потрібно стільки бджоли, бо вся бджола відрізняється зовсім від бджоли, котра в сім'ї. Так що, ну, все таке. Ну, для того, щоб сформувати якусь отакий клубик на зиму, потрібно дати достатньо бджоли. Так що так, Машенька, не піднімаю. А, ні, все.
М-м. Все добре.
Так, це знімемо. Ну і зараз подивимося.
Так.
А здесь мій димарь.
Так, тут теж бджоли цілий вагон. Ну і хвала Богу. Добре, що так. Так, ну і зараз подивимося. Ці всі рамки, коли ми відкривали, коли ми відкривали матку, були практично вже пусті. Ті залишки кормів, котрі тут були, вони або з'їли, або їх перенесли десь. Ну, хоча мені ся каже, що, мабуть, їх з'їли, бо бджоли багато прилетіло.
З'їла.
Ви, мабуть, з'їли. Так, маточка вийшла, тут її нема. А, тут така. Так, друзі, яйця є. Е, ну, тут, тут якась рамка така пірвата була страшна. Ну, в нуклеусної рамки. Це не рамки в сім'ях. Тут постійно кладеться маточник, потім його виривається, якісь їхні маточники, і, звісно, вони кучеряві. Ну, шукати, якщо чесно, її тут дуже складно. Ну, давайте ще хоч дві рамочки. Ну, вона, вона тут є, вона сіє. Вона є, вона сіє. І це рівно то, що мені потрібно. Так, тут теж є яйця. На камеру це зараз не передасться. Хотілося б, звісно, знайти.
Угу.
А, подержи. Поки немає ще відкритого розплоду, вони будуть отакі без роботи, коли вже всі яйця вилупяться і вже буде і... Ну, вони, бджоли, займуться роботою і не будуть так заважати. Ну, друзі, на трьох рамках мені не попалося, шукати її не буду. Яйця є. Е, і це все, що мені потрібно було.
Да, на камеру не видно.
Так, то не буде видко, бо то.
Мгм.
Якщо раніше ми були такими бджолярями, щоб для того, е, ну, щоб впевнитися, що матка є в гнізді і вона сіє, нам потрібно було її знайти і дивитися на неї, ну, якоби повністю на все, на її увеччя, чи не принесли її в період підсадки, то зараз ми вже цього не потребуємо. Зараз нам достатньо тільки подивитися на яйця. Так як е, ну, системи підсадок, навіть не система, а способи підсадок, е, котрі є на сьогоднішній дні, вони вам забезпечують благоприятні прийоми сто відсотків. Наприклад, цього року, скільки би ми маток не підсаджували, ну, дуже малий процентаж нам потрібно було замінити конкретно після підсадки. Так як якщо ви підсаджуєте з допомогою, ну, євроклеточок, ми називаємо їх так. А, кстати, тут трутень ще какой-то. Євроклеточок, де є два отвори, малий і великий. Якщо ви, відламавши великий, залишаєте їм так на три сутки, та за всі три сутки бджоли, заходячи, виходячи, заходячи, виходячи, повністю розносять її феромони по гнізду, і вже коли відламуєте малий, ой, наоборот.
Це все наоборот.
Да, а навпаки, друзі, коли відламуєте малий, та бджоли заходять, виходять, три сутки е, звикають.
Да.
Якщо ми раніше витримували закриту кліточку двоє суток, потім відламували два, це приводило к тому, що матка потім або з ногою покаліченою, або з крилами порваними, або її взагалі вбивали.
Да.
А якщо все ж таки спочатку малий, три дні подержали, потім великий, прийом завжди гарний.
Да.
Ну і так, друзі, почнемо ми зараз е, ну, показувати новий препарат для масового виробництва. Чому конкретно я кажу масове виробництво маток? Так як в масовості є определенні фактори, котрі ну, включають з собою цю, цю масовість. Не можеш виводити масово, якщо у вас нема стратегії, яка вам цього дозволяє. На сьогоднішній день, ну, я, може, це не велика масовість, але все ж таки якась масовість, яка має определенну, скажімо так, технологію виробництва. І все зависить, друзі, ну, для того, щоб матка облетілася, в різний період потрібна різна кількість, скажімо так, днів для того, щоб вона від моменту підсадки стала плодною до моменту відбору. І, звісно, чим менше цей, цей термін, не, вернее, не чим менше, чим його максимально ми можемо зменшити, от якщо матці потрібно дванадцять днів для того, щоб вона облетілася від підстановки маточника, ну, а ми, наприклад, маточник підставляємо на другий день після відбору маток, значить цей період у нас увеличається до чотирнадцяти днів. А якщо все ж таки оці два дні убрати, то цей період дванадцять днів. І якщо у вас термін, грубо говоря, ну, якийсь енна кількість днів в періоди від першої матки до останньої, і якщо ви, звісно, поділите цю кількість днів на чотирнадцять або на дванадцять, ви зрозумієте, що при такої, в такої роботі у вас, звісно, що якась, ну, якась, на якусь кількість маток може то бути більше. А при масовому, якщо навіть у вас там виходить нуль цілих п'ять десятих матки на весь ваш період додається, а при масовості це виходить, ну, непогана е- кількість, скажімо так. Ну і це, друзі, що? Подобний препарат від компанії A P I, ой, A P I, без,
Б В Л.
Бівел.
Бівел вже був. Ми їм користувалися і вам демонстрували конкретно в дві тисячі двадцятому році, коли нам вислали, це препарат називався Апіклін. Він був аерозольний, нажимаючий, і він, ну, видавав, скажімо так, таку жидкость, яка нам дозволяла от уменьшити цей срок підсадки маточників. Вплоть до того, що ми прийшли, відбираючи плідну матку, ми відразу ставили маточник і уходили. Ми не робили дві маніпуляції, це нам дуже облегчило термін вообще роботи. Також воно нам убрало лишню роботу на другий день підстановку всіх маточників. Ну і якщо, ну, бути відвертим, от від сьогоднішнього дня, навіть не від сьогоднішнього, від дві тисячі двадцятого року, коли ми випробували той препарат, ми зрозуміли, що ми тільки таким макаром будемо працювати, тому що по-другому вже не хотіли, назад вже вертатися не хотіли. І тот препарат називався Апіклін. Ми не про, ми його тестували на той період. Коли ми зрозуміли, що це вихід із ситуації, ми почали з ним працювати. А в дві тисячі двадцять першому році з цим апікліном, ну, були трудності, і його, скажімо так, не було в наявності. А, ну, у нас були старі запаси, ми ним попрацювали, поки він ще був. Потім почали випробовувати різні народні методи, скажімо так, вплоть до того, що валер'янку і тому подібне. Ну, є бджолярі, котрі використовують теж валер'янку, і, і ми почали випробовувати. Валер'янка теж працює, і апіклін працював, а це от третій препарат. Він називається Апіаром. Апіаром. Як він працює? Я зараз затрудняюсь вам сказати, так як, ну, це тільки от вийшла новинка. Ну і, кстати, це, друзі, не їхні конкретно, вони дистриб'ютори, получається, цього товару на Україні. Це е, в Україні. А це е, препарат сам польський. Це сам польський препарат, а компанія БВЛ є дистриб'ютором. Вони, е, ну, дистриб'ютори. І так, як це працює? Як воно повинно працювати? Воно повинно, ну, робити практично ту же функцію, як і робив тот апіклін. І також може і обеззаражувати вулі, і пользуватися е, конкретно замість димаря. Ну, все таке, це треба все випробовувати, бо декотрі бджоли у вас спокійні, е, ну, до ужасу спокійні, може туди і, і це не потрібно. А є такі злі, що і димар не допомагає. Так що все относительно треба випробовувати на своїх бджолах, чи воно буде вас задовольняти. І також от воно успокаює бджіл, вирівнює запах між ними. І в той період, коли забираючи матку, ви побризгали, давайте подивимося, як воно бризгає.
Угу.
Вот так. А, ментоловий запах. Да.
Угу.
Ну, воно на основі ментола. Воно вирівнює в, в самому відділенні запах, і коли підставляєте маточник, вони його відразу не ощущають. А коли вже, скажімо так, Ну, запах зрівнявся, вони вже до нього звикли. І це дозволяє, вони не розгризають той маточник, матка виходить, і оцей термін ви ну, зменшили. Це, ну, як я вам кажу, як практик, це, ну, для нас, для нашого маткарства, от в дві тисячі двадцятому році це була, ну, находка. Находка вплоть, равнялася вплоть до того, як без, безконтактне годування бджіл. Як то нам розв'язало руки, ну, буквально на відсотків на тридцять в роботі, так і це нам дуже розв'язало. Так що, ну, не конкретно це, бо це ми тільки будемо випробовувати. Ну, як завіряють виробники і дистриб'ютори, цей препарат е, не то щоб аналог апіакліна, а він, ну, більш крутий препарат, котрий вже е, робився на основі якихось статистичних даних, на якихось е, помилках, ну, і даних і тому подібне. Так що цей препарат повинен працювати ще краще. Е, це, ну, препарати, я дивився на сайті, ну, такі баночка, ну, біля п'ятсот гривень, чи як стоїть. Хтось скаже, що дуже багато, і, ну, там є, наприклад, та ж валеріанка, котра дешевша. Ну, якщо ви порахуєте, не так воно і дешевше. Якщо зараз валеріанка там коштує двадцять гривень, а до пол-літра це вам буде чотириста гривень, плюс розсінку вам якусь потрібно, то теж сто гривень стоїть. І ціна одна, ну, однакова виходить, зовсім нічого не економите. Е, так що, ну, якось так. Е, ну, от, наприклад, я вам буду відвертий. Інакше я вже працювати не буду. Так що, ну, на це, на другий рік будемо його випробовувати. Зараз конкретно щось сказати, ну, я затрудняюсь, і тільки треба буде випробовувати. Ну, запах, ну, да, ментол, гарно пахне. І дуже позва-, ну, дуже добре працює от росинка. Росинка, ну, я в плані того, що розпилювати. Бо якщо не користуватися росинками, а все ж таки як, якось по-другому розливати, то у вас дозировка, виходить, завжди різна. Друзі, також вислали, е, ну, продемонструвати вам один із препаратів, це е, Бівіта Плюс. Е, що це? Це комплекс вітамінів, котрий е, робить як і профілактику від різних захворювань, і також його додають для е, підгодівлі як весною, так і осінню, для підвищення імунітету, для, ну, різних профілактики і тому подібне. Так що питаєте завжди, що я додаю в сироп, чи зимою, ой, чи осінню, чи весною. Ну, по великому рахунку, осінню ми зовсім нічого не додаємо, так як не видимо в тому надобності. А весною, ну, коли, наприклад, нам вислали оцей бівіт, цього року воспиталки ми давали. Ну, воспиталки, самі розуміємо, воспиталки завжди сильні, здорові сім'ї, і щось на них там побачити, якісь ще гарніші результати, чим воно і є, ну, там дуже складно. Ну, в плані того, да, давали, і, і воно, бджілки то брали з люб'язністю. Все, друзі. Так що цим препаратом дві тисячі двадцять третій рік будемо працювати, будемо його аналізувати, випробовувати, так як Е, ну, це для масового виробництва, це дуже великі плюси. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!